Ласкаво просимо до нашого міста. У нас водії культурні, ну, майже. А це відповідальний за ями. Писець, коротше. Он наші місцеві зайці, спеціалісти покататися на шару. А це наші чьоткі пацанчики. Ей, хом'ячки, сімки є? Це місцева легенда, маньячка, жаба. Вона просто душить. А це типовий козел біжить без черги. Йому ж терміново, тільки спитати. Наприкінці дня можна побачити, де раки справді зимують. Ідеальний сусід завжди щось довбає, в прямому сенсі. А це сусіди зверху. Я їх не бачила, там бігають мінімум коні. Сімейне щастя. Живуть, як і всі, вічно, як кіт з собакою. Районний інфоцентр. Знають усе, навіть те, чого ти ще не робив. А це місцевий атлет. Бичок качається і всім радить. У слона посудна лавка, тільки бізнес щось не йде. Наш поштар швидкий та колючий, посилки не губить. По п'ятницях доводиться викликати місцеву психіатричну допомогу. Усі новини приносить нам сорока-журналістка. Хочеш передбачення? Вона накаркає таке, що краще б не питав.
Ось таке воно, наше місто. Підписуйся і пиши в коментах, кого з хвостатих забули.